Всім привіт! Я вам кажу, як зняти мультик з лега. Нам того потрібно пластинку якусь, пластинку, а таку дощечку з лега. Треба більше, а в мене, але в мене великої немає, то я даю таку малесеньку. Як була більше, то я візьму вже з більшою. Ложимо. І нам потрібно на такого якогось дябчика, якого хочеш дябчика. Його треба запхати в пластинку. Можна більше дябчика, можна один. Я ще додав два дябчика. Щоб зняти дябчик, нам потрібно взяти телефон. Я його я зараз не маю, бо я з ним знімаю відео. Якийсь телефон, можна камеру, але ліпше телефон або планшет. Питалися, як то зробити, щоб дябчик ходив. Нам потрібно, ну, на телефоні побачити такі дві полоски. Як на одну натиснути, то буде пауза. Але бачите, чи я вас не можу показати, але як бачите ті дві, пауза буде. Я вам кажу, як щоб дябчик зробив. Даєте на паузу, даєте на паузу, забираєте в дябчику ногу так во, затягаємо і ось так во. О, ось так. Потім знову даємо на паузу. І вже даємо рівно. І так треба на паузу, потім продовжити, потім знову на паузу, а потім знову продовжити. Бачите, він починає чуть рухатися. Але ще можна додати, щоб було яскравіше. У мене нема лампи, то я включив таке, погане, чуть погане світло. То, то його, як то? Можна додати більше дябчиків. Треба, головне, треба велику дошку. У мене великої нема, то я знімаю маленькою. Хочете чи ти більшу, давайте більшу, яку ви маєте. Але головне, щоб не було такого маленького. Такого погано, такого малесенького. А отака во вже може бути отака дошка. І дябчики які-небудь. Ще можна йому додати кашкет, шапку. Кстати, я що? Зараз можна шолом дати. О. Але що вам буде чуть погано видно. Ну все, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ще підписуйтеся. Ви зрозуміли. Все. Буде більше ніж п'ять лайків, я знімаю ще одне відео. Але ще вже не буду тільки це про лего, ще буду про Майнкрафт.